Псалом 141, Псалом Давід, Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене, почу голос мій, коли кличу до тебе, нехай підіметься до тебе молитва моя, моя, як пагощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав охорона біля моїх уст, охороняй двері моїх губ, не допусти, щоб моє серце було згильне до якогось зла, аби я не брав. Учать в поганих справах людей, які чинять злочини і не споживав їхні гласище. коли мене картає праведник у своїх доброті, то його докір для мене, де саме, що довірна олія для моєї голови, тому молитва моя проти злочинність нечистивих, коли зі скелі будуть скинути їхні. Судді тоді зрозуміють, що мої слова були вірні, як оруй. Горють і розпушують землю, так і будуть розкидані їхні кості при вході до ше, але до тебе, Господи, Владику. звернення, очі мої, о тобі я знайшов притулок, не залишай мене без загисту, стережи мене від паски, яку на мене розставили та відсиліться злочинці. Нехай всі почестиві попад... попадуться у власні паски, тоді як я їх уникну. Амінь.